Я ношу брекети вже другий раз в житті, і мені є що вам розказати. Носила перший раз металеві, а цього разу зробила сапфірові. Відрізняються вони лише зовнішнім виглядом та вартістю. Моя головна помилка першого разу — не видалити всі зуби мудрості, бо це може негативно повпливати на кінцевий результат. Найважливіший етап носіння брекетів — це щоденна гігієна. Щоб зуби залишалися білими та без карієсу, варто ретельно за ними доглядати. Мій набір складається зі звукової електричної щітки Philips Sonicare 9000 Diamond Clean, потім з іригатора з хрестоподібною насадкою, обов'язково скребок для язика та паста без фтору. І також маленькі йоршики, аби брати з собою. Це все набагато легше, ніж здається. Обираю потужність, режим та наношу горошину пасти. В застосунку Philips Sonicare відслідковую час чищення. Ця щітка буквально все робить сама. Завдяки правильним вимітальним рухам вона очищує навіть важкодоступні ділянки. Якщо коротко описувати, то це Rolls-Royce в світі зубних щіток. Наступним етапом йде іригатор. Це незамінний прилад, особливо для брекетів. Завдяки спеціальній хрестоподібній насадці він ефективно очищує міжзубні проміжки. І останній етап домашнього догляду — це скребок для язика. Завдяки таким простим етапам після зняття брекетів зуби залишаться білими та здоровими.